Друзі, дуже люблю Умань. Свого часу поставив оцей знак I love Умань, і він став таким нарицательним таким символом Умані. Багато фотографій. І от зараз ці складні часи, коли війна, згадується дуже багато спільних проєктів, які ми з вами, уманчани, реалізували. Це і площа, це і парк Хащі, це і набережна, фонтани, вода цілодобова і так далі, і так далі. Але для мене олицетворяє цей знак, що Умань – місто, яке я люблю, якому я віддав багато років свого життя і дуже багато працюю. І в мене є прохання до тих уманчан, які, скажімо так, з одного боку їм подобається всім цим користуватися, з іншого боку вони виставляють навіть на аватарці ці об'єкти, а потім коментарі якісь пишуть гадки про мене і так далі, особливо на фоні тих роликів, які щотижня знімає банда Плетньової, Ганіча, Дикуна, різні гадості, провокації про мене. І просто одне прохання є: або уберіть з аватарки всі ці об'єкти, або напишіть гадкі коментарі. Щось одне зробіть. Це просто так уже накипіло. Зараз війна, ми всі дуже складно працюємо, двадцять чотири на сім наша команда. Я, до речі, жодного разу не був за кордоном з початку війни і потрапив під російські санкції двічі, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. І дуже стараюсь допомагати і фронту, і просто людям. От зараз відкриваємо хаб гуманітарний і думаю, що все у нас буде добре. Я сподіваюся, що в дві тисячі двадцять п'ятому році буде багато змін, буде перемога України, буде мир. Після того ми відсторонимо всю банду Плетньова, Ганіча, Дикуна, Терещенка, їх посіпак від влади. Я ще впевнений, що вдасться їх всіх посадити за грати. Будемо боротись. Я завжди робив, роблю і буду робити заради людей, заради розвитку міста Умані. Всіх вітаю з наступаючими святами.